Управління молоді та спорту Хмельницької міської ради та міська федерація футболу запрошує прийняти участь у поновленому чемпіонаті Хмельницького з футзалу в сезоні 2015-2016. Для вас працюватимуть 4 спортивних зали, кваліфіковані арбітри. В цьому сезоні буде інформаційне висвітлення турніру на сайті та в соціальних мережах, відеозйомка матчів та головне- це фінансова складова, яка буде доступна не тільки бізнесменам, але й старшокласникам, студентам та багатьом іншим любителям гри, які в наш нелегкий час не мають фінансової стабільності. Метою турніру є розвиток та розкриття спортивного потенціалу людини та популяризація спорту в місті. Для участі в чемпіонаті реєструйтеся в управлінні молоді та спорту за адресою провулок Пушкіна, 5 або телефонуйте за телефонами 067 356 75 75 або 067 175 31 67. Та принесе багато приємних моментів.